На Черкащині переорали поле з рідкісними видами рослин. Там насправді така колізія, да, як той казав.
У мене є колізія. Підпис десь і підпис десь.
В чому суть? Наїхали на фермера, який переорав, була така велика-велика галявина, і там було джерело Святої Богородиці. І тепер до джерела не можна ні дойти, ні доїхати, бо воно переоране. Приходять люди і возмущаються в громаду, там викликають поліцію, там викликали біологів, ботаніків. Вони сказали, та тут були червонокнижні рослини, комахи, коротше, фермер поганий. Зібрали цю всю от бучу, приходять до фермера, а він каже, а я типу цю землю орендував на аукціоні. <laughs> Тому що я спочатку, коли читав новину, думав, що це ось ця наша з вами жага безперервна, десь гоніння за гектарами. Тут доорати, тут підорати, там вирізати якусь посадочку, тут залізти в ліс, тут там якийсь горбок розорати, тут до річки десь підлізти плугом там. От, це типа, ну, нормально, що ми хочемо обробляти землю, це круто. От, я думав, що це типа фермер там самозахватом розорав. Але ні, все абсолютно законно. Тому що ніде ні на яких картах не числилось ніяке джерело, і ніякий заповідник, і, ну, ніяка рекреаційна зона, нічого цього не було. От. І громада виставила на аукціон цю землю, і фермер її абсолютно законно орендував, заключив договір і буде платити оренду. І як тепер в цій колізії бути? Ну, якщо чесно, не зовсім зрозуміло. Ну, є понятно, що понятійно було би там гарно, щоб фермер там зробив якусь там доріжку, да, і частину землі, де там люди дійсно хочуть дойти, бо це там історичне місце, воно давало, типу, там життя під час голодомору, там, і під час там, того, коли жарко, люди туди приїжджали по воду, там воно гарно оформлене. Тобто, по-хорошому, фермер мав би якось там зробити так, щоб туди можна було дойти, да, і зберіг там якусь, ну, умовно, спадщину культурну. От, але з юридичної точки зору, ну, хто тепер що зробить? Да, це тепер через суд треба визнавати там аукціон недійсним, договір оренди недійсним. Хто буде цим всім займатися, не знаю. От, тому насправді ось це такий приклад правової колізії, да, коли фермери хочуть, да, є вроді би як є що розорати, а потім люди приходять, що ж ти розорав, а фермер такий, та блін, ну да, дійсно, культурна спадщина, я би, може, і не розорував би, але ж, бляха, я його виграв на аукціоні, як мені тепер бути? Ну, типу, така от ситуйовіна.